У цьому випуску поговоримо про гори Кіпру. Що вони в собі таять, чим можна зайнятися в горах та які цікаві локації відвідати. Безумовно, першим пунктом, заради чого туристи відвідують Кіпр, є Лазурне Середземне море. І воно дійсно прекрасне та варте уваги. Проте я хочу розкрити сьогодні Кіпр з іншого боку, а точніше зсередини. Бо саме центральну частину південного Кіпру займає гірський масив Тродос. На Кіпрі є два гірських хребта – Кирінія на північному узбережжі та Тродос на південному заході. Поїздка в гори – це чудова ідея в незалежності від сезону. Тут завжди знайдеться чим зайнятися. Та й сама дорога може принести немало задоволення. Куди б ви не їхали, вам завжди зустрінеться на шляху декілька в'юпоінтів з гарним видом чи пікнік-зон. Обов'язково не пошкодуйте часу і зупиніться на півгодинки. Мій перший досвід відвідин гори Тродос був взимку 23-го року. Тоді випало близько метра снігу, і на горі було море відвідувачів. Ми ледь знайшли місце для парковки і пішли гуляти та кататися на льодянках. Але швидко замерзли, бо не були достатньо тепло одягнуті. Оскільки, як ви розумієте, теплий зимовий одяг на Кіпрі не є необхідністю, тож в нас його з собою банально не було. Лижною гору назвати, звичайно, важко, бо вибір спусків доволі скупий. Проте сама магія зміни погодних умов через годину їзди від Пафосу нас вразила. Це був цікавий досвід, і ми гарно провели час. В інші ж сезони ситуація абсолютно протилежна. Проблем з паркінгом і натовпом ми не зустрічали. Температура трохи нижча, ніж близь узбережжя, тому спекотними днями гори – чудова альтернатива. В горах є безліч піших маршрутів різних рівнів складності та довжини. Прогулятися, подихати чистим повітрям, послухати спів птахів, помилуватися природою і цікавою флорою. Все це чудовий спосіб очистити голову від зайвих думок та гарно провести час в компанії чи наодинці з собою.
В один з таких маршрутів ми відправилися восени. Він розташований неподалік Олімпу. Його загальна протяжність була близько 23 кілометрів. Проте ми, звичайно, пройшли зовсім трохи, бо були з дітками. І навіть ця незначна дистанція порадувала нас красою соснових схилів, морем шишок та міні-долиною кам'яних веж. Олімп – найвища вершина гірського хребта Тродос висотою 1952 метри над рівнем моря. Найвищу частину вершини займає британська військова база з радарами дальньої локації, тому вершина недоступна для відвідування. Але наша допитливість все ж перемогла, і ми піднялися подивитися, як же виглядає кіпрський Олімп. Є в горах і чудові села, варті уваги туристів та жителів острову. Одне з таких ми відвідали нещодавно. Какопетрія розташована на північному підніжжі гір Тродос на висоті 667 метрів над рівнем моря і є найвищим селом в долині Солеа. Його населення складає близько 1200 чоловік. Долина Солеа відома своєю форелевою рибалкою та фермою, рибу з якої продають в багатьох місцевих закладах. Ну і, звичайно, Какопетрія прославилася чистою питною водою, що продається в промислових масштабах. Ви точно бачили її на полицях супермаркетів. Головна ціль нашого візиту в ці краї була відвідати канатне містечко Marina`s Rope Park. Воно, як на мене, менш відоме за Sparti Adventure Park, бо відвідувачів у ньому було в рази менше. Але для нас, як ви розумієте, це було на краще. Парк знаходиться в лісовому масиві, де безліч тіні від дерев, а ще приємно шумить річка Кларіус. Тут є маршрути різних рівнів складності, які будуть цікаві і дорослим, і дітям. Наші дівчата чудово провели час на початковому рівні, далі йти поки не наважились.
Ціна для проходження початкового рівню складає 10 євро, а найскладніший рівень коштує 30 і включає в себе перший та другий маршрути. Посилання на сайт парку з усією детальною інформацією шукайте в описі під цим відео. Коли я пішла прогулятися вглиб, то побачила, що територію парку планують розширювати найближчим часом, бо вона вже майже готова, але на момент зйомки ще була зачинена. На території парку є безліч столиків, де відвідувачі можуть замовити їжу на місці чи влаштувати власний пікнік за бажанням. Загальне враження від відвідування парку в нас залишилося приємним. Як на мене, це чудове місце, де можна активно і цікаво провести час з родиною. Тим паче, що поблизу з канатним містечком ще й починається піший маршрут, який йде вздовж тієї ж річки Кларіус аж до Какопетрії. Довжина його близько пів кілометра. Крона дерев тут настільки щільні, що майже не пропускають сонячних променів, тож гуляти тут одне задоволення. Раніше на цій річці було побудовано дві мельниці. Зараз одна з них перероблена в готель та ресторан «The Mill», що, судячи з усього, є доволі популярним серед відвідувачів. До нього і привів нас цей маршрут. Назад можна повертатися старими вуличками міста по інший бік річки, щоб сповна насолодитися затишком цих країв. Ще одне привабливе місце, котре ми відвідали цієї весни – монастир Кіккос. Дорога до монастиря сама по собі дуже мальовнича, але разом з тим і складна. Левову частку дороги складають звивисті серпантини, після яких навіть у дорослих може трохи запаморочитись голова. Дорогою можна заїхати в Кедрову долину і прогулятись там. Можливо, наступного разу ми теж так зробимо. А цього разу наш час був обмеженим.
На парковці поруч з монастирем є невеликий базарчик з сувенірами та різними смаколиками. Кедровими горішками, сухофруктами, маслами, сушеними овочами та іншим. Ми ж вже чули від друзів, що тут можна придбати смачні чаї на вагу. Можливо, для вас це буде трохи дивно, але в Пафосі я таких чаїв ніде не зустрічала. А оскільки каву я не п'ю, то це місце було для мене неймовірною знахідкою. До речі, з цікавих сортів я тут придбала чай під назвою Blue Lagoon, який по факту і є блакитним. Гарний маркетинговий хід, я вважаю. В нього входить, з-поміж іншого, кокос та квіти, візуально схожі на іриси, що і надають чаю блакитного забарвлення. Монастир знаходиться на висоті понад 1150 метрів над рівнем моря і внесений у список об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО на Кіпрі. Але не обов'язково бути поціновувачем монастирів, щоб відвідати це місце, бо тут і без того чарівно. Зокрема, з вершини гори, на якій розміщена могила Макарія III, першого президента Кіпру, відкривається магічний краєвид. Тут, до речі, ми зустріли багато української мови. Судячи з усього, це місце популярне серед наших паломників, мабуть тому, що кіпріоти, як і багато українців, теж відносяться до православних. В цьому відео я показала лише маленьку частинку гірських локацій, в яких ми встигли побувати за останній час. А насправді в горах є ще чимало привабливого та захоплюючого. Тож ми обов'язково повернемося сюди знову. Якщо вам було цікаво, то не забудьте поставити лайк цьому відео. Обіймаю всіх та до зустрічі у наступних відео.